Друзі, ласкаво всіх просимо на канал Прогноз. З вами сьогодні Катерина, з вами сьогодні пан Авель, і ми розпочинаємо наш ефір для вас. Авелю, вітаю вас.
Вітаю, Катерина.
Одразу до політичних запитань і до всіх новин, що відбувається. Про Кремль у кризі, про розлад імперії зсередини хочу сьогодні поговорити. Тут нам пташечки непогані новини принесли. Тож давайте дивитися за допомогою карт та ваших духів, що там у нас і буде як відбуватися. Про внутрішню кризу у влади УРФ. Скажіть мені, будь ласка, чи справді у Кремлі назріває розкіл еліт?
<coughs> Ненадовго. Мені взагалі дуже цікавий момент, що сьогодні снився сон. Що я їду, коротше, в якийсь табір відпочивати, а нам говорять, що ми всі в автобусі їдемо з Путіним. Всі їдуть, а ніхто його не бачить, його нема. І також назад, типа, у нас затримується там на день чи на два, говорять, що затримка із-за нього, але його нема. От це інтересний момент. Не знаю, з чим це зв'язано, але сон прям іменно сьогодні був такий чіткий.
То давайте, може, розпочнемо з трактування вашого сну. Що це значить? Що карти, ось, наприклад, покажуть?
А ну, саме цікаве, що згідно сну, перетнути кордон України-Росії, типу як виїхати з України в Росію, з Росії в Україну, насправді не є дуже тяжко.
Угу.
Оцей момент вияснився, і що його немає, чи його ніхто не бачить. А можливо, це вже його відсутність, яку хочуть якось преподнести. Чи щось з ним трапилось? Може трапилось, може не трапилось. Давайте подивимося це вже на картах.
Так.
Звезда, король кубков, королева мечей. <coughs> Та чимось даже втруїться може. Цікаво. Так що хіба що розкіл може бути на якій такій почві заміни правителя чи щось тому подібне.
Але він живий, правильно?
Поки що, да.
Давайте подивимося, чи є загроза внутрішнього перевороту у Росії.
Ви там людей бачили, який переворот.
Так, внутрішній.
У нас тут наші люди.
Може,
Ні, ну стоп, є внутрішній переворот, це внутрішня державна політика. Є зовнішній переворот, це коли держави між друг другом сруться. Наша війна — це зараз зовнішній переворот.
Так.
Внутрішній переворот — це коли громадяни повстають проти людей.
Не проти людей, а проти своїх правителів. Такого там не буде. Там воно в нас трапиться не може з нашою великою любов'ю до свободи і всього остального. А ми тут теж сидимо, рот закрили, якби. Зато на всіх росіян на будь здоров їздили, коротше, що вони мовчать.
Тоді я не так виразилася. Я мала на увазі внутрішній переворот саме політичних цих еліт. Тобто не звичайні росіяни.
Типу, внутрішньополітичний?
Так, всередині Кремля, назвемо це так.
Не хочу ясновидіння сьогодні использовать. Ну, вони якось це дуже швидко зроблять. Щось таке є, але воно дуже швидко пройде.
Що саме?
Я думаю, що ми навіть це не замітимо особливо.
Ага. А хто сьогодні реально керує Росією?
<coughs> Хтось керує.
Ми цього не дізнаємося?
Ну от в Україні є Зеленський, в Росії є Путін. Офіційно керують вони. Як там по факту, ми не будемо видумувати цю, як це воно називається? Конспірологію.
Добре, а з приводу груп впливу в Росії, які групи впливу зараз борються між собою? Там же всі хочуть зайняти чільне місце, назвемо це так.
Який ти амбіціозний взрослый мужичок, огненный, решительный, возможно, навіть трохи праздный, то есть не закований, а більш якийсь такий відкритий, якийсь такий, я не знаю, експресивний. Хто там такий є?
Патрушев?
Не знаю. Я сьогодні ясновидінням не пользуюсь.
Ну, дивись, ти сказав, що на момент запису нашого ефіру, так, сьогодні, що Путін живий поки що, правильно? Це то, що зрозуміло.
Угу.
А по здоров'ю, що щось не дуже в плані отруєння в нього, правильно?
Це щось ближчим часом. Якщо вже снилось, то значить воно має так бути.
А це якось вплине в них на ситуацію в країні? Здоров'я Путіна?
Ні.
Нічого не зміниться.
Ні.
Угу. Просто цікавить, знаєте що, якщо Путін помре, то через скільки днів або навіть тижнів про це можуть оголосити? Тобто, чи буде це одразу, чи ні?
Не одразу.
Хто буде ухвалювати рішення про затримку цієї інформації, якщо не одразу?
Щас, секунду. Далі.
Наступне питання?
Ні, мені просто підтверджують інформацію.
Те саме. А хто буде ухвалювати рішення про затримку цієї інформації у випадку його смерті?
Це вас хвилювати не повинно. Дуже багато не тою державою цікавитись. Лучше давайте, не знаю, подивимося на нашого президента. Тільки я такого не говорю, що мені потім проблеми будуть.
А смерть Путіна як вплине на Україну?
Ніяк вона не вплине на Україну. Ну, люди порадуються, потанцюють, нап'ються і забудуться, і потім далі їх ще під більший контроль візьмуть. Ну, і ви не знаєте, як це працює.
А внутрішній розкол в Кремлі? Хіба не може почати?
Який там розкол може бути? Там все на бандитах трималось, тримається і триматися буде. Там хто вони прийдуть, оці самі главні, скажуть, буде так, буде так.
Угу. А Китай буде влізати? Чи, можливо, інші якісь країни? Давайте так. Чи спробує Китай або будь-яка інша країна втрутитися в розподіл цієї влади впливу після смерті Путіна?
Яке вони діло мають до розподілу влади? Там все схвачено, у них все автономно працює.
Ну, не скажіть. Китай має дуже потужний вплив влади російської.
Це здається.
А розмови за території? Китай хоче повернути собі частину.
Торгувати собі може.
А розкол Росії на частини, так як багато, ну, провидців, це ще ж та Іванга, і Нострадамус та інші, говорили, що після царя, так, типу після Путіна буде великий розкол, і там від Росії залишиться невелика частина. По типу Москви, Пітера і таких великих міст. Як ви бачите цю ситуацію?
Не звучить по-дебільному, конечно, ну ладно. <clears throat> А ми не побачимо цю інформацію.
Чому?
Просто потому що.
А який сценарій, от про смерть Путіна, так? Який сценарій найбільш вирогідний в плані його смерті?
Та що ми вцепились в ту смерть Путіна? Скільки ми можемо розфасолювати? Там не ясно, чи вона трапиться, воно 300 разів помінятися може на дню.
Це питання від глядачів, які їх цікавлять. Ми їх зібрали в один блок з усіх ефірів.
Та всі так його тої смерті ждуть. Чим більше ждете, тим менше дождетесь. Так, що у нього там вообще? Ви не думаєте, що прийде хуже зло, чим він? Що він ще був добрим? Правителі видаються людям по кармі.
Але у нас... І що ж або хто ж це може бути?
Ви знаєте.
Виходить, Росія може зникнути чи не може зникнути після його смерті як імперія?
Як така держава взагалі може зникнути?
Ну, тут же не мова не про державу, а саме про імперію. Багато чого може статися в світі. Дуже цікаво подивитися, зараз назву вам деякі регіони.
Ну тут ніякі регіони, там все проколдовано, перекрито 300 разів.
Тобто Чечня, Татарстан, Сибір, там Далекий Схід, вони не будуть виходити під влади і контролю Москви?
Їм же хуже, якщо попробують.
Но в них є пориви, і вони хочуть бути вільними.
Свободу волі треба заслужити. А коли ти вже в рабстві, це дуже тяжело.
Умовно, давайте візьмемо років, напевно, 10, так, до 2035 року. Про громадянську війну там хочу запитати, всередині Росії. Вона відбудеться до 35-го року?
Нет.
До 35-го року, це ми куди дивимося? За 10 років вперед?
Угу.
Взагалі не буду нічого такого говорити.
Занадто рано?
Та що занадто рано? Через 10 років, шановні, тут на землі таке вже буде. Це ви цей світ не впізнаєте. Що тут порозводиться і хто тут ходить буде.
Розкажіть нам бодай трошки.
По-перше, магія пролізе фізично повністю. Темні духи, як демони, як типа я, будуть ходити во плоті серед людей і ними править. Тими, хто не зміг пройти карму. Ті, хто успіли собі схватитися за богів, за які-то пантеони, за традиції, молодці, з ними і підуть. Будуть жити більш-менш гармонійно, їх не можна буде трогати. Но вони ніколи не будуть мати излишеств в своїй житті, то есть роскоши, багатства і власті. Ну от якось так і буде. Ті, хто перейшли плани божественні, будуть вирішати еволюцію землі колективними рішеннями. Тобто, що в світ додається, що в світ не додається. То, що не люблю слово хранитель, тому що воно некрасиве.
Тобто все більше людей простих будуть підписувати як угоди з демонами?
А чого це підписувати? Ви вже родились на цій землі, підписали собі карму і граєте в ловушку добра зла. Принцип праведності і нечистоти. Гріх не гріх. От своїми виборами, своїми рішеннями в житті ви вже вибираєте. Тим самим підпадаючи під владу одних чи інших.
А які чинники, тобто які передумови, що має статися на землі? Це по типу якийсь через 10 років постапокаліпсис? Чи що має відбутися, от, щоб ми відчули ці...
Апокаліпсис, во-первых, отмінили як ідею. По-друге, це станеться навіть не за 10 років, а ближчих роки 3.
Ого!
Від 3 до 7, ще 4 роки ця вся система тут буде приживатися. Будуть перелаштовуватися алгоритми судьби, долі, так, щоб нова картина реальності почала вписуватися в судьби других людей, згідно їхньої карми.
І як же тоді створити собі нову долю, успішну, не знаю, здорову, класну, яку ти собі бажаєш?
А ніяк уже. Бігать платить практикам, настоящим практикам, робочим практикам, коронованим практикам.
Все будуть на...
А якщо не робити цього, то будеш що отримувати?
Будеш попущений.
Ну, а якщо людина, не знаю, візьмемо православного християнина, гарну людину, так, якусь, і от,
Ну, прекрасно, хоть 300 раз христианин, ти по-настоящему Бога вірив, ти за цей апокрифи читав, ти книгу Єноха читав. Нет, ти не християнин, ти який-то аферист, лицемер.
ну, все одно, ті люди, в кого чиста душа, добрі вчинки, гарна карма.
Ну, до благими наміреннями дорога в ад. Тут мало добрих вчинків.
Тобто за 3 роки,
Тут треба пізнання згідно добрих вчинків. Який вчинок добрий, який вчинок недобрий. Це треба для себе вияснити. А не орієнтуватися на які-то лжезаповіді.
ми всі будемо горіти в пеклі.
Чого всі? Не всі.
Ну, більшість. Зато компанія буде приємна. <laughs>
Чого горіти в пеклі? Тут у нас питання не про пекло, тут питання про те, як ви будете контролювати своє життя і хто буде ним розпоряджатись.
Угу. А ви сказали, що відмінили апокаліпсис. А що ж тоді на заміну дали?
Його, в принципі, не особо должно было быть. <laughs> Вот конкретно цю систему настраивают. Запускают сюда побольше прокачанных сознаний и дают им поле для игры.
З якої країни це все піде?
Не з якої вже пішло, з України, Росії і Америки частково, но там у них по-другому все. Ну, типа, сюда уже позаселялись такие интересные плотні сознания, начали бегом конвертировать опыт, бегом проживать карму в ускоренном режимі, потому що війна – це у нас хаос, це багато ентропії, багато неконтрольованих подій, багато неконтрольованих судеб. І ти бігом в цей момент можеш все поворачивать в нужну тобі сторону.
А скажи мені, будь ласка, а чи є у Росії кармічна плата за оцю розв'язану війну?
Ну, якась є. Ну, не така, як ви думаєте.
А чому ж так? Чому їм можна вбивати, калічити, нищити, гвалтувати, приходити на...
Їх розплата буде значно гірша, чим то, чого бажають інші люди їм.
Ну, але ж, знаєш, ми не можемо бути в цьому переконані, поки самостійно там не побачимо там в цьому житті.
А оце вже питання до кожної людини, чого вона не може бачити духовне в житті і закономірності.
Чому вам треба фактично, оця фактична зміна, хтось впав, зламався, вбився в 3 секунди, а не щоб він мучився все життя, щоб його имели, обманували, обставляли. І на цьому ця душа теж буде вчитись, більше так не робить. Я не знаю. Даже божественної строгості є міра. І казнь происходит тільки з тими людьми, які перевісили міри доступного.
А можемо подивитися на картах, знаєте, яке запитання? Що бачить доля в майбутньому РФ? Це буде якраз те, що ми зараз говоримо. Це про очищення, це про забуття, це про розпад.
Ой, яке очищення забуття. <coughs> Та я, в принципі, і так знаю, що там буде.
Розкажіть.
Там буде все під чіткою ієрархією працювати.
Ну, як далі? Розкажіть людям, люди ж це ви у нас, знаєте, прокачаний, а от відкрили нас прості люди дивитися, і вони більшу частину слів геть навіть не розуміють. Тобто простою мовою для наших глядачів.
Простою мовою.
Так.
<clears throat> На ту територію, яка дуже сильно попустилась по вібраціям, по кармі, в принципі, будуть заселятися душі, які будуть проживати досвід, коли їх гноблять, принижають, коли вони ведуть себе по-рабськи, бояться свого правителя, то є свого хазяїна. І серед тих же людей будуть інкарнуватися демони, всякі черті, всяка нечисть, яка буде в їхніх тілах і здіватися над другими людьми. Так само, ну, тим самим ці люди будуть виправлятися. Потім ці люди, коли вмирають, залежно від того, хорошо, не хорошо, будуть народжуватися на іншій території, на якій покраще. І так от вся земля поділиться на різні території різної степені тяжесті.
Угу.
В Україні майбутнє, ну, теж не саме, на самом деле ідеальне, тому що з чим з чим, а Україна не змогла справитися з брехнею. Просвітить ложь. І тепер прийдеться завжди жити в брехні. Хоча тут не всім, на самом деле.
І
Тут багато людей повитягувалось наверха, і вони можуть, короче, зробити вибір, типу, тягнути загальну масу вниз, типу по вібраціям, щоб ще одну негативну територію створити, чи тягнути цю територію вверх. Це вже залежно від інших факторів.
як дізнатися, до якої з цих двох категорій людей ти належиш?
Які нрави? Ну, типа, цього не можна робити несвідомо. <clears throat> Ти тільки свідомо це можеш зробити.
Ну, от на нашому з вами прикладі можемо так розібрати.
Те, що я роблю, це справа моєї ієрархії.
Угу.
А ти можеш вибирати, що ти робиш.
Чудово. Люблю, коли в мене є вибір.
Ой. Ну, я ж иногда давав какие-то сообщения от Бога і от Його імені.
Так, на минулому ефірі.
Не только на минулому. Вот. <clears throat> Я скажу тільки то, що я більше не зобов'язаний це робити. Можу робити, можу не робити.
Угу. Це про передачу божественних посилань, правильно?
Ну да. Шукайте собі гностиків, теургів, білих магів, яких угодно. Ідіть, шукайте, розіскуйте. Хочете бути таковим, займайте місце. Но не обрадую вас, грошей ви на цьому шляху не получите. Слави великої, ну, слава може і буде, але теж невелика. Тому що все, що це привлікає, завлікає людей, тягне, це все темна енергетика завжди. Люди тягнуться на те, чого дозволити собі не можуть.
А от, Авелю, по твоїм відчуттям чи по картам Україна взагалі так в майбутньому, от наш образ, його показують світлим чи темним?
А контроль, якась частина влади в державі повинна перейти під інтелектуальну еліту. Якщо якась частина людей, яка веде інших блогери, програмісти або ще хто, у кого є якась влада над іншими людьми, зможуть взяти це в свої руки, тоді в Україні буде майбутнє покраще. А якщо все залишиться у влади в лапах, то все, гибель буде далі. У вас, ну, типу, скільки вищі сили через практики, ви, в принципі, і по кармі витягують. Довитягувались, ну, не треба вже тупити, треба якби включитися в ці процеси.
А така сама історія, це саме питання тільки про Росію.
А у них що? А у них все рішено.
І що це значить?
Я би навіть сказав, що мені було б куди вигідніше жити на тій території, тому що я владу над людьми там маю більше. Я можу у них не перепитувати, не згоджуватися з їхньою волею, я просто можу їх тіло і розум контролювати без їхнього дозволу. <clears throat> І нічого мені за це не буде. А тут слишком добрих много розвелось і правильних. І шкода, що не в нашому <laughs> управлінні державою.
Тоді, чи правильно я вас зрозуміла, що Україну ми бачимо в майбутньому дійсно як світло, а Росію як тінь?
Яку тінь? А якщо люди не сприймають темної сторони, то це їх проблеми, тому що їх проблеми. Під ієрархією треба розвиватися, треба десь йти по головам, треба строїти плани, стратегію, треба обігрувати інших.
Угу.
Якщо люди цього не здібні робити і вони тільки на благодать і на добре слово хочуть полагатися і на милость Господню, то пожалуйста. Но я собі такий шлях не вибираю і не бажаю вообще, щоб цей шлях на землі існував, но необхідність в ньому є для утримання балансу.
Скажіть мені, будь ласка, останнє питання з приводу, напевно, серпня місяця, так? Залишається тут у нас не так багато до нього часу. Який він взагалі буде для України? Чого нам варто очікувати до кінця літа?
Кожен раз це говорю, як будто щось поміняється. Може, і поміняється. Пусть лежить. <clears throat> Цей місяць проточний по ресурсам. У всіх буде не вистачати грошей. Надо з цим щось робити, надо сохранить свое достоинство, при этом не унижаясь ради денег. І тогда вихлоп буде даже не трьохкратний, десятикратний.
Саме тому зараз саме час обдумати, чи отримуєте стільки, скільки ви хочете, чи задоволені ви своїм рівнем роботи, чи задоволені ви тим-то, тим-то, тим-то в своєму житті, і зробити аналіз над цим всім. Не думать про те, що грошей не вистачає, не думать про те, що треба там ще чого-то. За квартиру заплатили, їсти є що, до побачення. Погуляєте потім, сидіть вдома і думайте. Після цієї переоцінки у вас є шанси, ну, прирости в своїх достатках. Звісно ж, я говорю про людей, у яких доля, ну, типу, їхні ймовірності в житті дозволяють якби розширятися, а не про тих, хто якби закритий в колесі. Тим уже нічого не поможе.
Авелю, я вам дуже вдячна за наш прекрасний ефір. Нашим глядачам хочу нагадати, що у нас в майстра Авеля є свої YouTube-канали, є свій телеграм-канал. Як знайти всі контакти, записатися на консультацію чи вирішити будь-які інші питання, ви можете тут в описі під відео, бо є тут абсолютно всі посилання. І дякую за те, що були сьогодні з нами. Авелю, чи у вас залишилося якесь посилання до наших глядачів?
Ні, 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 ні.
Не хочете більше нічого, духи не хочуть передати чи сказати?
Ви не хочете чути те, що вони говорять.
Чому ж хочемо?
Не хочете.
Тоді давайте подякуємо і їм, власне, за роботу тут разом з нами. І ми прощаємося до наших наступних ефірів. Дякую.
До побачення.